Добрий день! Продовжимо працювати з темою таблиця похідних, правила диференціювання. Отже, перший номер, який будемо розбирати, номер 2029. Знайдіть похідну функції. І давайте пригадаємо правило, да, похідна від добутку, що це в нас буде? У штрих В плюс В штрих У. Отже, f від x дорівнює 3х квадрат плюс 7 множимо на 2х мінус 5. F штрих від х дорівнює похідна від 3х квадрат плюс 7. Що це в нас буде? Похідна від 3х квадрат 6х, похідна від 7 одиничка. Множимо на 2х мінус 5. Тепер плюс похідна від 2х мінус 5 беремо. Похідна від 2х буде 2, похідна від 5 – 0. Множимо на 3х квадрат плюс 7. Розкриємо дужки, знайдемо подібні, зведемо, да? 6х на 2х – 12х квадрат мінус 30х плюс 6х квадрат плюс 14 дорівнює 12х квадрат плюс 6х квадрат 18х квадрат мінус 30х і плюс 14. Друга, так, 14, да? Плюс друга функція g від x дорівнює корінь із х множимо на 3х квадраті плюс 4х. G штрих від х дорівнює похідна від корінь із х одиничка ділимо на 2 корня із х. Множимо на 3х квадрат плюс 4х. Тепер плюс похідна від дужки, похідна від 3х квадрат 6х плюс 4. І це все будемо множити на корінь із х. Отже, похідну ми знайшли. Переходимо до наступного номера. Номер 2033. Знайдіть похідну функції. Давайте пригадаємо правило 3, да? У ділимо на V і беремо похідну. Що це в нас буде? У штрих В мінус У В штрих і ділимо на V в квадраті. Отже, f від x дорівнює х квадрат мінус 3х ділимо на х плюс 2.
F' від х дорівнює похідна від чисельника. Це буде в нас 2х мінус 3. Множимо на знаменник х плюс 2. Мінус чисельник х квадрат мінус 3х множимо на похідну від знаменника. Похідна від знаменника це в нас одиничка буде, да? Похідна від х одиничка, похідна від 2 0. Отже, множимо на одиничку, можемо навіть не записувати. В знаменнику у нас х плюс 2 і це в квадраті. Так, давайте розкриємо дужки. Що це у нас буде? 2х множимо на х, 2х квадрат, 2х множимо на 2 плюс 4х, мінус 3х, мінус 6, мінус х квадрат, плюс 3х. І все це ми ділимо на х плюс 2 в квадраті. Так, подібні 2х квадрат мінус х квадрат, х квадрат, 4х мінус 3х і плюс 3х це буде 0, отже, плюс 4х мінус 6. І все це ми ділимо на х плюс 2 в квадраті. Якщо не встигаєте, будь ласка, робіть паузу і записуйте. Так, можемо залишити таку відповідь, можемо розкрити дужки х плюс 2 в квадраті. Да? Давайте розкриємо дужки. Х квадрат плюс 4х мінус 6 ділимо на, це у нас а плюс b в квадраті. Що це буде? Х квадрат плюс 2аб, отже, плюс 4х і плюс b в квадраті плюс 4. Переходимо до другого. Я, мабуть, витру дошку. Якщо не встигаєте, зараз зробіть паузу. А я витру, щоб в мене було більше місця записувати друге завдання. Так, давайте друге завдання. F від x дорівнює х квадрат плюс 7 ділимо на х кубі. F' від х за правилом 3 працюю, да? Отже, похідна від першого. Це у нас 2х плюс 0, 0 не пишемо. Множимо на знаменник. Далі мінус чисельник множимо на похідну від знаменника 3х квадрат. І тут у нас х в кубі та ще й в квадраті х в шостому степені. 2х. Так, тут у нас, дивіться, що у нас буде? Х в четвертому степені мінус Х квадрат множимо на 3х квадрат, це буде 3х в четвертому степені. І далі 7 множимо на 3х квадрат, не забуваємо про мінус. 21х квадрат ділимо на х в шостому степені. 2х четвертому мінус 3х четвертому, це буде мінус х четвертому степені, мінус 21х квадраті, ділимо на х в шостому степені. І давайте скоротимо, да? Бачимо, що можемо на х квадрат скоротити. Отже, що у нас залишається? Мінус х квадрат мінус 21 ділимо на х в четвертому степені. Це як все скоротила на х квадраті. Номер 2041. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом. Давайте його запишемо відразу. Х від t дорівнює 3t квадрат мінус 12t плюс 7. Х виміряється в метрах, t в секундах. У який момент часу швидкість точки дорівнюватиме 18 метрів в секунду? У який момент часу точка зупиниться? Отже, що ж таке швидкість? Швидкість у нас це похідна від х, похідна від відстані, да? Похідна від закону, за яким змінюється. Отже, шукаємо похідну. 3t квадрат, це у нас буде 6t, похідна від 12t мінус 12, похідна від 7 – 0. Далі, що нам сказали? Що v дорівнює 18 метрів за секунду, да, у якийсь момент часу. Отже, 6t мінус 12 дорівнює 18. 6t дорівнює, перенесли 12, стане плюс 12, да? Дорівнює 30, звідси t дорівнює 5. Отже, у який момент часу швидкість точки дорівнюватиме 18 метрів в секунду, а момент часу 5 секунд. І друге завдання. У який момент часу точка зупиниться? Що це означає? Що швидкість дорівнює нулю, да? Коли точка зупиниться, і швидкість дорівнює нулю. Отже, що у нас буде? 6t мінус 12 дорівнює нулю. 6t дорівнює 12, t дорівнює 12 ділимо на 6, t дорівнює 2. Отже, час у нас, да, 2 секунди. У який момент часу точка зупиниться? Вона зупиниться, коли час буде 2 секунди. Отже, задачу ми з вами розв'язали.